Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо робити дренажну каналізацію і відповідно поговоримо на цю тему. Тим, хто планує зробити дренажну каналізацію вдома, я думаю, це відео буде максимально корисним, тому не перемикайтеся, дивимося і розбираємося разом з нами. Я поступово буду показувати процеси, які потрібно зробити під час монтажу цієї системи, також матеріали, які нам необхідні для монтажу цієї системи. Тому рухаємося далі. Для монтажу цієї системи нам потрібна ось така труба. Бачите, ця труба не проста, вона з перфорацією. В нашому випадку перфорація 180 градусів. І щоб оці отвори не замулювалися ґрунтом, ми обмотуємо нашу трубу геотекстилем. Ось такий геотекстиль. До речі, геотекстиль кріпимо звичайним будівельним степлером. Нічого страшного тут немає, що ми її пробиваємо. Не хвилюйтеся. І ось в такому вигляді ми її монтуємо в нашу траншею. Також для монтажу цієї системи нам потрібен геотекстиль, який ми будемо стеляти стінки нашої траншеї і формувати свого роду такий короб з цього геотекстилю. Всередині коробу буде у нас щебінь, тоді знизу щебінь, тоді труба, по боках щебінь і зверху труби теж щебінь. Я вам чуть далі прикріплю схему монтажу цієї системи, згідно якої ми будемо рухатись. Ось так схематично виглядає розріз нашої траншеї. Дренажна каналізація нам потрібна для того, щоб наші фундаменти були сухі, наші підвали не підтоплювалися і тротуарна плитка чи дорожнє покриття не просідало за рахунок того, що ґрунт дуже вологий. Відповідно, якщо це стосується фундаментів, то фундаменти з часом можуть руйнуватися за рахунок того, що вони постійно знаходяться в вологому середовищі і мають недостатню гідроізоляцію. Тому, от як в нашому випадку, ми вздовж фундаменту робимо дренажну каналізацію. Ми, до речі, вже побудували один колодязь, зараз я вам покажу, як він виглядає. Нічого складного там немає. Ось так виглядає звичайний дренажний колодязь. Ззовні це чорне у нас виконана зовнішня гідроізоляція, а всередині ось так він виглядає. Тут у нас труба, як бачите, вона в геотекстилі з перфорацією. Перфорацію робимо доверху. Знизу у нас перфорації немає, тому що водичка буде рухатися якраз по нижній частині труби. Далі тут ще в майбутньому виконається бетонний лоток. Так як це перший колодязь, тут протікати нічого не буде. Але є поворотні колодязі і є проміжні колодязі ревізійні, в яких потрібно сформувати лоток відповідно до напрямку труби.
Все влазить, дядя Ваня, не хвилюйтесь. І як ви зрозуміли, першим етапом нашого будівництва буде копання траншеї. Копаємо траншею на 20 см глибше, для того, щоб можна було понизу встелити геотекстиль та підсипати до рівня труби щебінь, щоб внизу труби у нас був також щебінь. Як ви пам'ятаєте, коробка в нас складається з щебня внизу, щебня по бокам труби і щебня зверху над трубою. Тоді ми закриваємо цю коробку зверху геотекстилем і тоді можемо підсипати або вже пісок. Якщо нема можливості засипати піском доверху, то засипаємо існуючим ґрунтом. Це також дозволяється, оскільки в нас пісок та геотекстиль будуть фільтрувати все решта. І, друзі, щоб не затягувати цей ролик як довге кіно, я планую зняти другу частину. Якщо вам це відео сподобалося, ставимо вподобайки, підписуємось, пишемо коментарі, буду дуже радий почитати їх, відповісти. Якщо є якісь запитання, запитуйте, не соромтеся, я завжди радий відповісти в міру моєї компетенції. Дякую вам за перегляд. Залишаємося. От завжди в кінці щось таке скажу, яке не можна буде вирізати, бо воно спортить кадр. Але і оставить, і відео треба вже перезнімати. Так що, друзі, <laughs> якось так. Ще раз дякую. Всім до зустрічі.